Доброго дня, я лікар-кардіолог Уманської районної лікарні. Мала можливість відвідати дводенний тренінг на базі Інституту серця моз України, який дав мені можливість наблизити теоретичні знання до таких практичних умінь. Тут лікарі досить привітні, обізнані, кваліфіковані. Вони дають можливість ділитися досвідом своїм, переймати у них досвід. Я протягом цих двох днів мала можливість відвідати безліч відділень кардіохірургічного спрямування. Були у катетеризаційній лабораторії, бачили проведення коронарографії, стентування, постановку ресинхронізуючих пристроїв. Відвідували також реанімаційне відділення, де лежать досить важкі пацієнти після кардіохірургічних втручань. Було обговорено тактику ведення відносно їх подальшого ведення, лікування. Це досить цікавий формат навчання. Таким раніше я не займалася, я рада, що я витратила час на це. І своїм колегам раджу теж приєднатися до такого формату зустрічей, тренінгів. Вони дають можливість розвиватися.